На виконання протоколу засідання Кабінету міністрів від 22 вересня 2023 року, від 10 жовтня 2023 року було створено в Харківській області робочу групу «Прозорість і підзвітність», затвердження положення та персональний склад. Головою групи визначено заступника голови обласної військової адміністрації Євгена Іванова, секретарем керівника апарату військової адміністрації Вікторію Білявцеву. До робочої групи увійшли представники на рівні заступників обласних управлінь, представники всіх силових наших відомств і керівники профільних, відповідно, департаментів та представники громадськості. Групу створено з метою контролю за використанням коштів з фонду відновлення Харківської області, в принципі, так і за використанням дотримання тендерної документації, тендерних процедур і, в принципі, всіх питань, які пов'язані з використанням державних коштів, які у нас ідуть на відновлення і відбудову нашої області, враховуючи наслідки російської агресії. Відповідна робоча група засідає мінімум раз на тиждень. На офіційному вебсайті Харківської обласної адміністрації створено рубрику «Публічні закупівлі». Вона працює, там розміщується інформація щодо використання коштів бюджетів усіх рівнів органами державної влади та місцевого самоврядування. Інформація оновлюється автоматично в реальному часі. Відповідно, на цьому тижні створено аналог чат-боту, де будь-яка людина може онлайн задати питання чи повідомити про ситуацію, яку вона вважає, що вона потребує розгляду саме щодо дотримання там тендерних вимог або будь-яких інших порушень, які вона вбачає, і вона отримає відповідь в реальному часі, і це питання по цьому чат-боту, воно відповідно буде розглянуто обов'язково на засіданні профільної комісії. Також, відповідно, такі ж комісії створені у кожному районі Харківської області, де головами є робочі групи, відповідно, голови військових адміністрацій. В районах групи працюють повністю за аналогією обласної групи. Активна позиція, збільшується кількість громадських організацій, які працюють у цьому напрямку. Наразі їх три, їх буде більше. І ми дуже розраховуємо на те, що саме за рахунок громадськості нам вдасться виявити, розглянути і дійти до гідних висновків, якщо буде потрібно, з залученням правоохоронців до того, чи є процедура відповідна, чи документація, чи якийсь факт законним, чи ні. Тому на громадськість дуже велика відповідальність у роботі цієї групи, участь їх не є формальною при засіданнях цієї групи. Відповідно, від 01 листопада 2023 року розпочато проведення тренінгів експертами Академії «Контрол». Це дуже потужний важель, регулятор для правильної роботи з закупівлями і з тендерами взагалі. Окремо проводяться навчання, тривають всіх працівників на рівні всіх департаментів обласної військової адміністрації. На останньому засіданні подібної групи Були питання розглянуті щодо виникнення проблем під час проведення департаментом капстрою Харківської обласної військової адміністрації тендеру на капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку. Було визначено, що там справа була в технічної халатності при створенні документації, відповідно веденні цього процесу, і там не було навмисного злочину і умислу, який би нашкодив при використанні державних коштів. Тому кожне таке питання, воно буде розглянуто і обов'язково протягом засідання відповідно робочих груп щотижня. Дякую.